Привіт усім! Я Ільїна Ангеліна, учениця одинадцятого Б класу, і я балотуюсь на посаду міністра дисципліни. Дисципліна – це не лише про суворість, а про взаємну повагу і відповідальність. У школі дисципліна означає вчасно приходити на уроки, виконувати завдання, не порушувати порядок та підтримувати чистоту та атмосферу. Щоб усім було добре, домовимося про декілька простих правил. Повага – слухаємо і не перебиваємо. Чистота – не смітимо і бережемо шкільне майно. Взаємодопомога – підтримуємо один одного. Пунктуальність – вчасно приходимо на уроки. Гарний настрій – посмішка нічого не значить, а робить день кращим. Отже, голосуйте за мене, міністра дисципліни, і разом ми зробимо нашу школу веселою, дружньою та порядною.